Що ти утаївся від премудрих і розумних, і відкрив те дітям. Так, Отче, бо так було тобі. Щасливі люди, що наша церковця носить це славне ім'я архистратига Божого Михаїла. Ви знаєте, коли подумаєш за ту подію, що сталося в небі, жах і обурення збирає. Як такі світлі ангели, як вони могли збудуватися і збунтуватися проти Господа? Господь їх наділив всім, що потрібно, світлосяйні. І той Люцифер, який світосяйний, він сказав: збудую престіл над зорями і зрівняюся з Богом. І інші ангели почули цей клич, вони пішли за Люцифером. І архангел Михаїл, він тоді скрикнув: ніхто як Бог, ангели, чому йдете за Люцифером? Чому йдете за гріхом? Ніхто не рівний Богові. Як ви можете так? І спам'яталося багато ангелів, спам'яталося і утвердилися в добрі, пішли з Архангелом Михаїлом, і світлі ангели перемогли Люцифера і його ангелів. І як нині чуємо в Святому Євангелії, як сам Ісус Христос свідчить: я бачив сатану, що немов блискавка падав з неба.
Їх безвісти пропавших за полонених, поранених.
Чесно пречистого, чесно пречистого, чесно пречистого, чесно пречистого, чесно пречистого,
Хочу привітати сьогодні отця Михайла. Отець Михайло сьогодні є іменинником, але знаєте, як тяжко деколи є, коли якесь є свято, ще кудись треба їхати, треба ще щось. Але отець Михайло сьогодні є з нами. Це є великий вияв так само такої певної любові, певний те, що він нам послужив. Бо сьогодні в нашому деканаті є три праздники. Так? Є в Білівцях архистратига Михаїла, в Устці і в Мельниці. Там в кожній церкві по троє священників так розподілилися. Нас нема насправді дуже так багато, але сьогодні вітаємо отче Михайло вас. Ну і хочу бажати вам, щоб тими словами, що Господи духи борються нам, хочу бажати, щоб Михаїл діяв, знаєте, радо, щиро, щоб Господь Бог посилав свою благодать, і щоб все те нечисте зло, воно корилося, щоб ви мали силу, духовну силу, впровадити і нас, і своїх парафіян цією доброю Христовою книгою. Тому всіх Михайлів, знаєте, вітаю сьогодні і бажаю вам, Михайлин, щоб ви так само були добрим прикладом і добрим взірцем. Так? Ім'я Михаїл дуже багато по-різному перекладається, кожна мова десь по-своєму. Десь каже, хто є Бог, десь каже, Господь допомагає. І тому я хочу, щоб завжди оце ім'я Михайло, хто як не він, був перший при Богові і при творінні добра, і при творінні любові. Хто як не Михайло, він перший. Так? Сьогодні ми особливо святкуємо своє свято трошки вже по новому календарі. Ми привикли казати, що Михайло приїхав на білому коні, десь так в народі. Вже певно, що Михайло тепер буде десь більше на колеса переходити, знаєте, десь вже так міняти трошки літні на зимові, листки падають, така гарна погода, дякую Богу за таку, яка сьогодні є. Але вітаю всіх вас. Нехай всемилосердний Господь і архистратиг Михаїл дарує нам цю силу протистояти злу. Вітаю сьогодні наших хористів, вітаю сьогодні сестринство, братство, вітаю всіх тих чоловіків і жінок, які працювали цього тижня і допомагали своєю працею біля церкви. Вітаю наші спільноти нашої парафії, це апостольська молитва, матері молитви, найменших наших вівтарну дружину, молільську дружину. Усіх вітаю сьогодні всіх. Нехай всемилосердний Господь наповняє вас усіх, не просто Михайлові святкували і все, але добрих намірів, щоб знову ці добрі наміри зреалізовуватися і рухатися далі вперед. Тому нехай сьогодні всемилосердний Господь сотворить рясні Божі благословення для Нашої неньки країни, для наших воїнів, для всіх тих, хто носить ім'я Михайло, Михайліна, отця Михайла, для всіх нас присутніх, наших сім'ї, родини нашої парафії, за всіх дітей, молодь нашої парафії, за всіх тих, хто сьогодні, на жаль, але десь далеко за кордоном не може, не має можливості з різних причин бути сьогодні святкувати разом з нами. Нехай сьогодні всемилосердний Господь за заступництвом архистратига Михаїла силає рясні Божі благословення на многая і благая літа. Благословення. Як я говорив про Михайлів і про наших воїнів, то до неділі Михайло діє. То в неділю я всіх так натякаю, всіх чекаю в перших рядах, щоб всі були в перших рядах. Добре, так само дякую сьогодні нашим отцям, отцю Володимиру із Вільківців, звичайно, отцю Михайлу, отцю Івану Хустану і отцю Василю за їхнє служіння, що вони сьогодні разом з нами спільно служили, сповідали, казали слово до нас, так, промовляли духовним словом. Нехай Господь щедро силає на них і їхні сім'ї рясні Божі благословення на многое літа.
Освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. З неба зійшли благодаті ти давше, водиці освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення. Слава Тобі, Боже наш, З неба зійшли благодать життєдавче, водиці освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення.
Господу помолімся. Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний творить чудеса, яких немає числа, його голос на багатьох водах, а води, побачивши його, налякалися, затривожилися безодні, та щинилося багато шуму тих шляхів у морі і стежок на численних водах, і стів твоїх не пізнають ти хрещенням єдинородного Сина Твого, втіленого щастям на нього Пресвятого Духа в голубиному вигляді і Твоїм вітцівським словом йорданські струмки освятив єси, Тебе нині ми недостойні слуги Твої покірно молимо і благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю небесним Твоїм благословенням, благослови, очисти, освяти і даруй їй благодать благословення Йордану та силу, що очищує всі скверни, зціляє всяку недугу і проганяє бісів, і всі підступи та хитрощі їх.
Наші перед Господом схилі. Перехили, Господи, ухо Твоє і вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Христа освятив і благословив всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу віддаємо з пресвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Спаси.
Людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги многовірному народові на супротивників даруй, і Господи, людей Твоїх, і благослови Насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом.